Значення компонентів харчових продуктів, харчові та енергетичні потреби людини. Для нормального перебігу процесів життєдіяльності організму людини необхідно постійне надходження поживних речовин. Поживні речовини – це речовини у складі харчових продуктів, що мають для організму харчову та енергетичну цінність. Поживні речовини засвоюються організмом, тому він росте, клітини його розмножуються, а ті речовини, які він витрачає в процесі своєї життєдіяльності, змінюються новими. Отже, поживні речовини, які містять у собі їжа, це будівельний матеріал організму. До поживних речовин належать шість груп речовин – це білки, вуглеводи, ліпіди, вітаміни, мінеральні речовини та вода. Людина використовує для їжі поживні речовини як рослинного, так і тваринного походження. У тваринній їжі є білки, незамінні амінокислоти, деякі вітаміни та жири. Вуглеводів у ній дуже мало. Тому м'ясо, риба, яйця, молоко мають дуже важливе пластичне значення. Їхні білки йдуть на побудову цитоплазми клітин, усіх тканин і органів. Рослинна їжа бідна на білки, але в ній є цінні ненасичені жири. Найбільше в рослинах вуглеводів, тому рослинні продукти мають велике енергетичне значення. Рослини – це джерело мінеральних солей і вітамінів. Складові компоненти їжі – це білки, жири, вуглеводи та мінеральні речовини. Білки – це основний будівельний матеріал, що поділяється на тваринні та рослинні види. Вуглеводи – це основне джерело енергії, поділяється на прості та складні види. Жири – це концентроване джерело енергії, здатні відкладатися про запас, що поділяється на тваринні та рослинні. Мінеральні речовини – це солі та кислоти. Що ж таке білок і яку роль він відіграє у нашому організмі? Білок – це складне органічне сполучення, яке є основним будівельним матеріалом в організмі людини, оскільки саме з білків побудовані всі клітини організму. Вуглеводи забезпечують організм енергією, можуть відкладатися про запас у печінці. Жири в організмі людини беруть участь у терморегуляції організму, захищають шкіру й волосся, утворюють підшкірну жирову клітковину, є джерелом енергії.
Мінеральні речовини в організмі людини підтримують сталість внутрішнього середовища, входять до складу багатьох тканин і частково виконують роль гуморальних регуляторів. Вітаміни – це група біологічно високоактивних органічних речовин, переважно рослинного походження, які мають регулюючий вплив на процеси метаболізму і фізіологічні функції організму. Основні функції вітамінів нормалізують процеси метаболізму, входять до складу коферментів, які забезпечують ферментативні реакції в тканинах, регулюють фізіологічні функції, впливають на енергозбереження імунних клітин. Наприклад, вітамін С, група Б беруть участь у синтезі гормонів. Енергетичні витрати людини залежать від віку, статі, зросту, ваги, фізичного навантаження, типу вищої нервової діяльності та решти чинників. Витрати енергії в дитячому віці у одну з половиною та два рази вищі, ніж у дорослих. Діти у віці від семи до десяти років витрачають сімдесят-шістдесят кілокалорій на кілограм, а дорослі тридцять п'ять-сорок кілокалорій на кілограм. Загальна потреба людини в білках, жирах, вуглеводах залежить передусім від потреб в енергії. Ці енергетичні потреби виражають у кілоджоулях і кілокалоріях. Основними джерелами енергії для людини є вуглеводи та жири. Організм людини затрачає енергію на забезпечення життєдіяльності в умовах спокою та фізичної активності. Загальні енергетичні потреби залежать від віку, стану, зросту, маси тіла, навантаження на організм. Наприклад, у жінок енергетичні потреби майже на п'ятнадцять відсотків нижчі, ніж у чоловіків. Крім енергетичних потреб організму, існують харчові потреби в речовинах, що затрачаються на ріст та відновлення клітин, тканин та органів. Ці будівельні потреби в організмі людини пов'язані з білками. Потреба людини в білках визначається її масою, віком і рівнем активності. Чим менший вік, тим більше білка необхідно на один кілограм маси тіла. Отже, харчові та енергетичні потреби організму забезпечують речовини у складі їжі.